Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю доброго мирного дня, доброго здоров'я, успіхів в усіх добрих починаннях. Перед вами звичайний ящик. І як ви думаєте, що в цьому ящику знаходиться? Незвичайний ящик взагалі-то, а ящик із сюрпризом. А знаходяться в цьому ящику щойно вилуплені курчата. Ну, звичайно, нічого дивного. Весна, і ми дбаємо про майбутнє поповнення молодими курми нашого домашнього птахового, птахівничого двору. Деякі курчатка ще навіть не обсохли. Вилупились вони з інкубатора, і лупка продовжується. Але проблема в тому, що ми заздалегідь не приготували ні пропойки, ні годування для цих щойно вилуплених маляток. Ну, простенький обігрівач, як бачите, вже зроблено. А це звичайна трилітрова банка, і е, в неї вставлена лампочка спеціально прикручена для того, щоб обігрівати курчаток ось такий нехитрий спосіб. Ну і приладнована звичайна картонна коробка. А для годівлі згадую попередні роки, коли ми навіть і гадки не мали, що мають бути якісь спеціальні корми для курчат. І варили, круто варили яйця. Круто зварені яйця, звичайно, почистити, натерти на дрібненьку терточку і для того, щоб убезпечити наших маляток від різних там розстройств шлунка, додаємо, якщо маємо, трохи кормового біоміцину, так званого біовіту. От в мене якраз він був, і сніданок для наших маляток готовий. Так що кілька днів обійдемося без корму, без стартового корму. А можливо, взагалі купувати його не буду. Побачимо, як воно піде. І, звичайно ж, перші дні курчаток починаємо давати їм різноманітні пропойки. І вже нам здається, що без цього аж ніяк не може бути, що це обов'язкова складова для того, щоб виростити наших маляток.
Але знову ж таки згадуємо попередні роки, коли ще ні про які пропойки мови не було, якось виростали наші курчата і, можливо, навіть і здоровшими були. Отож і тут виходимо із положення і обходимося домашніми, приготовленими завчасно, заготовленими лікарськими травами. А в мене це висушена влітку ромашка лікарська. І ось жмутик такої ромашки заварено в воді, і пропойка для наших курчаток готова. А якщо, не дай Бог, наші курчатка запроносять, то в нашому арсеналі ще знайдеться і така трава, як звіробій, до якої також ми зверталися частенько дуже у попередні роки, коли менше зверталися до аптек і до ветаптек також. Ось така їдальня імпровізована, готова, і можуть наші жовторотики і їсти, і пити. А ми можемо обійтися без походу до ветеринарної аптеки. Хоч, скажу по правді, напевно, якщо будемо ми в райцентрі колишньому, то таки зайдемо в ветаптеку і корму я візьму для курчаток. Бо набагато простіше вирощувати курчаток, коли маєш той же корм. Не потрібно думати, яку крупу давати. На кілька, на, на кілька, вірніше, на пару тижнів, як кажуть, спокій голові всипав корму, та й все. Але пропойок брати я таки не буду. Буду варити свій ромашковий чай, а в разі необхідності звернуся і до звіробою, і тим більше допоможе у тому, щоб курчатка себе почували нормально, щоб не було в них ніяких розстройств, біовіт, яким запаслася заздалегідь. Ось таке, що стосується перших днів життя наших курчаток. А весна в нас такий час, що роботи кругом багато, не тільки з курчатами, звичайно, і з нашими рослинами. Ось розсада вже трохи підросла, а ще інша є і перець, і помідори почали сходити. І я так вже відчуваю, що не вистачає моїй розсаді живлення в ґрунті. І пора її підкормити. І знову ж таки, не маючи відповідних добрив, виходжу з того, що маю вдома. А я вже колись розповідала, що вазони підкормлюю за допомогою аптечних препаратів.
І в пригоді нам стануть такі аптечні препарати, як аспаркам, який порівняно дуже дешевий, і він є джерелом калію. А для того, щоб розвивалася коренева система в нашої розсади, якраз нам і потрібен калій. І також янтарна або бурштинова кислота, яка є джерелом мікроелементів, які також корисні і для вазонів наших, і для нашої розсади. Отож беремо по дві таблетки того й того, розміж... розміщуємо, роздушуємо в ложці. У мене вже ось приготовлений розчин. І заливаємо невеликою кількістю води. Цей матковий розчин я розчиню в двох літрах відстояної води для поливу розсади. Бурштинова кислота поганенько розчиняється, тому я її залила заздалегідь і трохи треба погойдати в банці якійсь, для того, щоб вона добре розчинилася. Утворився ось такий каламутнуватий маточний розчин. Його добавлю до відстояної води в поливалку. Долила, і знову ж таки не потрібно бігти в якийсь центр, де продають рослини і підживлення для них, для того, щоб підкормити нашу розсаду. На перших порах можемо обійтися такими простими медичними препаратами. А для поливу розсади замість спринцівки, гумової груші, яку ми використовуємо часно, часто, ось така споруда. Простенька, зроблена з пляшки звичайної. Чоловік зробив для якихось своїх потреб, використовує, не знаю, що там він нею поливає, а я побачила, і мені теж вона сподобалась ця конструкція. Ну, трубка при, припаяна, зрізана трубка, припаяна до корочка, корочок підійде до любої пляшки, наливає розчин, чим маєш підкормлювати рослини, і поливай. Тоненькою струйкою з такою приспособи зручно поливати нашу розсаду. Не перелєш. Ну, якщо в руці ще й телефон, то не дуже так зручно, бо все ж таки дивишся І в телефон разом поглядаєш, і дивишся, чи не залила. Але коли зосереджуєшся тільки на поливі, то це значно простіше і зручніше. Ось така моя сьогоднішня розповідь про насущні справи, про вихід з положення, якщо не заготовили корму для наших курчаток, які тільки-но появилися на світ, і про те, чим можна підкормити розсаду, коли також не запаслися якимись відповідними хімічними добривами. Бажаю всім доброго мирного дня, доброго здоров'я, успішної праці. Згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І бажаю всім всього доброго, як завжди, кажу, до зустрічі.